Ну, зараз світло включене. Вентилятор печки дує. І мафон работає. тринадцять вісімдесят два показує. Движок легенько так колбасить. Трохи не дотягує він під нагрузкою. Должен чотирнадцять і п'ять давати. Ребята, це ще обогрів не включений з заднього скла. Аварійка, наприклад, якщо зимою, або дворники, це я ще не включав його. Це просто світло ближнє і вентилятор печки. І движка легенько так подколбашує. Если все повиключать,
Від гарної пісні серце палає.
если все повиключать, чотирнадцять і два. Движок работает ровно. Ну, есть еще э, надія, може притруться, щотки там тернуться, типа він у вас довго лежав там і так далі. Да. Короче, трохи не дотягує ваш. Вивод такий, хай походить, але за ці гроші це дороговато. Ви навернули за таку запчасть. Можна було б десь з половини. Ще й, і тим більше вона е, не дуже на, на п'ятдесят процентів робочий генератор. Тобто не, на сто процентів нельзя сказати, що він робить. Він на виключеному зараз навіть не дотягує, чотирнадцять і п'ять не дає він. Це все виключено, просто робить.